Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER. І сьогодні я буду робити огляд на нове оновлення Chicken Gun 5.0. Коротше, сьогодні я вам покажу, де знайти пасхалочки. Сам заценю все. Я дивився, як знайти пасхалки, а так-то я ще нічого не дивився. Но ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Ну, а ми будемо починати. Перше, що я хочу провірити, це. До речі, давайте провіримо кнопочку налаштування. Нічого нема. Окей. А я один замітив, що. Ладно, провіримо магазинчик. Тут у нас, опа, з'явився коп'є і щит якийсь і шуруповерт. <laughs> Серйозно? Окей, а ну-ка скини, які додали. Що? З кактуси? А, тут додали всіх же цих тварин. А чого не додали свиню, комаря, там ж є? Ладно, окей, а ну зайдемо в костюми. Почекайте. Ой, ну що це таке? Надо поміняти. Заходимо в костюми. І що у нас тут? А ну-ка з самого початку. Опа! Це що за Майнкрафт? Серйозно? А мені одному здається, що скін на Джекса, текстурка оця трошки змінилася. О, Хуана сюди завезли. Бо раніше Хуан був у вкладці скіни чомусь. Тепер він в костюмах. Окей, що ще тут нас додали? Додали. Так. Тут все це було, я пам'ятаю. Такс. Амогуси ці. Опа! Скін на м'ясну курицю, накінець-то додали нормальний. І якийсь Джамбо Джош беззубий. Скін на оцього пряника. Тут ще якісь скінчики бачу є. Блін, а прикольно. Так, що тут ще є? Всякі такі скінчики, такі якісь різні є. Мангл. Я зараз вам покажу, як знайти скін на мангл і не тільки. Так, почекайте, це що, скін на Грінча, якщо мені пам'ять не зміняє? Да, це Грінч. Пінгвін отакий, якийсь морж. Тут ще і такі скінчики. А ми зайдемо в автомобілі, що додали. Такс. Що у нас тут є? Опа! Якийсь бусик такий. І трактор, і. <laughs> Ха, це що? Я забув, як це. Каток чи як там. О, додали. Почекайте, ану станьте. Для начала глянемо нові шляпи, капелюхи.
Так, це у нас все було, да? Це нове. Це теж. Нам додали будку. Будку. Ладно. Так от, тут додали волосся. Тепер у нас є дві різні вкладки: капелюхи і волосся. Це прикольно. Взуття. Що у нас із взуття тут є? Це були оці всі взуття? Вроді да. А ну очі. Очі нам що завезли? Нічого, окуляри. Так. Тож нічого, здається. А ні, почекайте, оці окуляри під номером 161 були? Вроді це нові очки, чи ні, я не пам'ятаю. А ну, дзьоби. Будівіт. Теж нічого. Хвости. О, додали три нових з хвоста. Окей, рюкзаки. Рюкзаки, рюкзаки. О! Дрова додали, якийсь чайник, стул, лопати. Тепер можна Hello Neighbor знімати в Chicken Gun. Моби. Мобів теж ніяких нема. Літаки теж. І оці коні нема. Так, а фони нові є. До речі, друзі, ви теж замітили, що ну, в кнопці Chicken Gun, там, де буква C, появився гребішок. Це, здається, мені прикольно. А ну, зайдемо та подивимося карти. О! Тут з'явилося завантажити гру. Прикол. Вот нова карта. Location H. Так, а давайте затестимо цей шуруповерт. Так. Прикольно! Мені здається, це саме прикольне, що додали. Так, от наш це шкафчики. Кладемо туди портали. До речі, давайте зацінимо спочатку нові предмети. От така дверка. Вот. А що я відкрити не годен? Ой. Так. Я буду дивитися, що нове. Оце нове, такого не було. Я розбираю, що нове, що ні. О, оце нове якесь полочки. Так, далі. Так, це було. Так. Опа! Тут о щось. Це генератор якийсь добу. Це генератор! Тепер можна маніяка знімати в Chicken Gun і. Прикол. Ладно, так, це у нас що? Крісло якесь. Окей. Окей, це у нас теж тут стул якийсь. Теж щось якесь. О, костер! Тепер можна нормальний 99 ночів знімати. Ха-ха! Якщо хочете, щоб я зняв 99 ночів, пишіть в коменти. Якийсь стол, бочка якась. Так. Її можна включити, прикол.
О, якась штука. Каса. Якісь подушки, каністра, диван, ну це лежанка якась. Ого, тут якісь картинки, почекайте. Спочатку самого. Тут у нас що? Нічого, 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 нічого. Опа, а це що? Нормальну печку добавили. Накінець-то, та ви що, блін? Так, я тут трошки повидаляю, бо я портали маю класти. Все, давай, йди в жіпу. Так, це у нас якусь штуку додали. Окей. О, новий холодильник. Ха-ха, тепер, коли відкриваєш, він світиться. Ми можемо змінювати колір холодильникової світильнички отої. Витяжку спустя 100 років додали, та ви що? Так. Графіки тут всякі малюнки. Це смішно і круто. Ладно, пропустимо. О, кастрюльки якісь нові, тут тумбочки. Прапори додали навіть, прикол. Кастрюля. О, нова мікроволнова печка. Прикол. Лавочки отакі. А тут у нас що? Радіо якесь. Ладно. Далі у нас що? Аптечка якась бачу. Вогнетушитель, цепки якісь. Мусорні ці пачки. Так, що у нас ще тут додали? Так. Це у нас якісь тут ще. А ну їжа. О, нова якась їжа добавилася. Прикольно. Якесь шесі. <laughs> Ладно. О, нові дома додали, накінець-то. А ну нові стихії нема. Дерева тут теж нічого нема. А це що за нова вкладка? Тут додали якийсь шлагбаум. О, мельниця! Ха, прикольно. Мельниця. Тепер можна і село якесь знімати. Як Україна ліпше всіх камін, фотоапарати різні, принтери. Ноутбук якийсь стародавній. Так. Та ви що? Спустя 100 тисяч років, щоб ви розуміли, люди Чікінгана, ком'юніті Чікінгана, яким способом тільки не робили телефон. І брали предмет Exit, той, я робив телефон, почекайте, з чого я робив? А вот, станьте. <clears throat> Я робив із цієї картини отакий телефон. Накінець-то, накінець-то ви додали телефон в Chicken Gun, пане розробнику. А це що? Це сирена, тепер можна нормально сиреноголового робити. А це що за картинки?
О, прикол. Щоб ви розуміли, друзі, оці всі машини це із предметів зроблено. Великий респект тим, хто будував це все. Ладно, прийшов час до пасхалок. Кладемо тут портали. Сюди. Вау. Перша пасхалка якраз що на мангл. Хоча станьте, станьте. Я вам спочатку покажу одну пасхалку, її легко знайти. Во, я її вже вижу. Вот вона. Це тінь Бонні. Так як я самий главний фанат FNAF, я знаю всіх аніматроніків наизусть. Це тінь Бонні. Далі. Вот у нас тут ще є пасхалка. Вот, вот, вот. На старенький мем чикенганчика. А вот якраз що я вам покажу зараз пасхалку на мангл. Вот ми тут стаємо, і вот вони тут на нас нападають. Окей. Вот ще одна пасхалка, це Golden Freddy. Отут. Станьте, станьте, станьте. В общем, тут є пасхалка на Golden Freddy. Тоже тут аніматронік такий є. Я думаю, ви замітите, якщо зверха дивитися. О, Golden Freddy. Прикол. Вот такий вот тут пасхалочка є. Вот. <clears throat> Да. А вот ще одна пасхалка на обичного Фредді вот тут. Вот. Вона знаходиться прямо звідки, коли ви виходите з Мангл там, де. Вот на стіні вот цей Фредді. Вот він. Прикольно. Следующая пасхалка на марионетки. В самому верху знаходиться. От ви йдете там вниз, і вам треба вилізти за карту, і на самому верху от тут є такий скінчик на мангл. І вона дуже мелка і тяжко замітити, але я думаю, вот, я думаю, ви знайдете. Правда? Да. Вот. Друзі, слідуючі пасхалки я вам покажу на секретних котів. Находимо оцей Титанік на карті Space 2. Вот. Далі нам треба знайти вот отой, бачите, біленький острів. Тут тепехаємося. Зараз я тут туди тепехнуся, і там буде біленький кіт. Вот. Давайте. Я думаю, ви цей увидите. Во-во-во, я вже бачу. Вот він, цей білий котик. Ой, який він миленький, ой-ой-ой. Поті, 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 поті.
Прикол. До речі, додали нову анімацію, така тележка. Прикольно, да? Я тоже так думаю. Следующая пасхалка на карті Chalo House Snow. Нам треба знайти отакий будинок, і тут є отака труба. Нам треба тут походити, і ми получимо пасхалочку на такого сірого котика. Следующая пасхалка на карті Супермаркет. Правда, це була одна з моїх улюблених карт, її повністю все видалили. Розробник, розробник, що ти твориш з грою? Ладно. Нам треба летіти вот туди, тепехаємося, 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 тепехаємося. Десь зараз має бути. Так, це, по-моєму, десь тут. Ай, почекайте. Давай. Ні, ні, це не тут. Це тут? Встань. А, ні, во, во, во там. Во там. Я бачу. Вот, все. Ідемте сюди. Вот ця пасхалочка на цього кота. Вот вона. Ой, ля. А як я тут оказався? Офигеть, де я? Шо? Вот ця пасхалка, друзі, знайшов. Вот вона. Ну, а следующая пасхалка на карті Town 3F RTL вот в цьому дереві. Зараз. Я помилився, це знаходиться на карті Town 3F, вот в цьому дереві. Ви можете і залутати, зменшуватись, але я спрощу собі задачку. Я просто за допомогою анімації це зроблю. Ну, от такими як лежати. От. Так. Вот. Це, мені здається, легший спосіб. Вот. <clears throat> Следующая пасхалка знаходиться на карті Desert. Вот в цій горі. Тут є такий коричневий котик. Вот він. Я думаю, ви знайдете цю гору. Вона знаходиться недалеко. Вот. Следующая пасхалка на карті Police Station, вот на цьому вікнові на другому поверсі. До речі, цю карту теж спустошили. Тут є от цей синій котик. Цю карту спустошили також. Всередині ні черта нема. Я не знаю, що розробник робить. До речі, а ви знали, що це текстура бедрока із Майнкрафту? Ну, а на цьому, друзі, ми закінчимо. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал. Ну а на цьому ми закінчимо. Всім пока-пока!